Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast. У нас сьогодні буде басова рибалка. Буде тандем двох е, видів приманок. Це буде неогружена гума або з такою, знаєте, слабою огрузкою та topwater, або волкер, або поппер. Коротше, побачимо, розберемося по ходу. Е, будемо порівнювати ці приманки, використовувати е, відносно місць, які нам дозволяють на них ловити. Коротше, про все це по ходу рибалки я вам щось там розповім, або ні, побачимо, як буде настрій. Коротше, тож погнали е, рибалити і подивимося, що з цього буде.
Так, ну що, заякорилися ми з вами перший раз. Спробую зараз, оскільки у мене вже тут висить поперок. Ай, дуже зручно чіпляти за кільця воблери. Респект всім виробникам, хто робить вудки без хукіпера. Тримайте так, хлопці. Це дуже зручно. Коли воно все заплутує, ну, це таке. Добре, так, власне, про що йде мова? Зараз швидесенька така обловка місць топвотером. А, прям аж далеко від берега не буду його ганяти. Ось так, буквально з-під самих кущиків. Зазвичай, якщо там є активний басик, він непогано реагує. Так, ну що, пробуємо ще на гуму. Гума є слабо огружена, майже не огружена, бляха, пух, капець. Ось, до речі, ви питали великі кільця нашого на вудилищі для боротьби з ось цією напастю. Якщо кільця будуть малі, тоді будемо завжди мати проблему з пухом. Оскільки кільця великі, то він проходить скрізь них, відповідно, не створюючи проблеми, і ми вже можемо вибрати при, недалеко при катушці цей пух. Так, ну, друзі, спробую зараз ще забрати звідси вантажик. Він тут є невеличкий зовсім, десь, можливо, біля грама. <clears throat> Але інколи ця штука досить сильно змінює гру приманки, і риба або реагує, або не реагує на це. Це така, знаєте, річ, яку треба експериментально пробувати і дивитися. Так, треба десь покласти під рукою, щоб було. Оба! Є! Є! Бачите, як забрав вантажок і відразу ж клювання. Ну, ось така тематика.
З цими басами. Йой-йой-йой. Розшматував приманочку. Давайте я його ось так заберу. Ага, забереш. Почекай, хлопче. Чи дівчинко, хто ти там у нас є, не знаю. Оба. Отак, як всі басятники їх зазвичай беруть. Так. Ну, гарненький басючок, як по мені. Намочу руку. Можете роздивитися гарно. Ось така рибка. Прикольно. Ну, такі десь сантиметрів добраче за тридцять, коротше. Як ви бачили, боєць гарненний. Клас. Якщо комусь буде цікаво монтаж, то це ось так просто офсетний гачок. Ну, це він вже причіплений, да, до карабіна. Далі вкрутиш. Приманка, вкручуємо в голову. Це рятує від розбивання голови дуже сильно, але, як бачите, це е, був якийсь винятковий випадок, коли бас просто одна покльовка і мінус приманка. Таке трапляється дуже нечасто, це не щука, ну якось йому там попало так невдало, що він її знищив за один проход, скажімо. І ось, в принципі, все, наш монтажик готовий. А, без вантажка використовується, ну, веки, не веки, коротше, просто без огрузки я використовую. Хвостик відриваємо, да, бо він тут технічно з, е, є разом з тілом. Відриваємо, щоб він трошечки там намахав хвостиком, і все, наша приманка готова до даль-, дальшої експлуатації. Оба! Але ж був хороший, бляха, капець. Ви бачили це, друзі? Йох, адреналін, блін, просто. Фу. Це був дебелий басяра. Шкода, що промазав. Ну. Так, фрикціон в порядку. Фрикціон дуже важливо налаштувати гарно для баса, а, тому що при покльовці ми маємо його просікти.
Ну, отлично. Красота. Здається, мені дуже і дуже це було непогано. Ще й, мабуть, камера все це діло зафільмувала. Добре, так за флюр підійму. Я вже спеціально товщий флюр сюди дав для того, щоб можна було витягувати за флюр. Не хочу брати підсаком, бо приманки і так він чогось сьогодні дуже сильно рве. Ну, ось такий красунчик.
Ось такий невеличкий басик, але все одно прикольно, покльовка була просто бомба. Дякуємо йому. Лайкос.
Так, ну, мабуть, уже всіх бажаючих, я так гадаю, я тут сьогодні наколов. Оце було круто. Оба! Ха-ха-ха! Клас! Бачите, як все-таки не всіх я тут наколов. Ще хтось залишився, ну. Ну, це сьогодні прям взагалі шикардос. Невеличкі, бачите, такі, ну як невеличкі, досить приємні, я вам скажу. Басярики. Іди до мене. О, ось такого формату басярик. Класний, на поперок. Ну, дуже видовищна рибалка.
Наступний, а, покажу вам. Тихо, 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 тихо. З іншого боку. Ось так, щоб було видно. На поппер. На поппер я його вмучив. Ну, прикольно, я вам скажу. Взагалі, якби рибалка на topwater, це, мабуть, одна з найвидовищніших та, е, та рибалка, де потребуєш мати нерви і неабиякий досвід для того, щоб нормально ловити цю рибу, щоб не підсікти раніше часу, бо вона втіче. Ну і все таке. По-моєму, дуже і дуже непогано у нас з вами сьогодні все це діло склалося в одне ціле. О, навіть вдалося його звільнити без травмування. Ось ще раз такий красень. Дякуємо йому.
Ну, залівчик прикольний, як ви бачите, але, на жаль, на жаль, ефективності тут майже немає.
Ух! <laughs> Клас! Я щось так і думав, що це буде дрібний, але, але це було просто супер. Так, ну добре, друзі, спробую я ще далі кинути аж під ті кущі. Ой-ой-ой. Ну, нехай буде, що я хотів так. Що то є? Ага, то була трава. Чи гіляка, мені просто здалося, що я трішки почав підмотку і воно потягло приманку, тож інколи буває така обманлива ілюзія, що то була покльовка. Ну. А, це, мабуть, забагрилося якесь непорозуміння. Чи, ну, грозна, грозна риба, як ми бачимо. Таке буває.
І так, дорогенькі мої, трішки про формат рибалки, да, бо рибалка без аналізу це була би не моя рибалка. Ну, інколи трапляється у мене непорозуміння, але все ж таки. І так, силікон, ось ці два, да, неогрузка. Дріб'язок мікроджиг не беремо до уваги, сьогодні говоримо про крупнішу рибу. Тож, я використовую ці, скажімо, дві приманки, сьогодні в них упираюся, да, плюс додатково ще використовую поппер. Яка логіка та закономірність? Якщо ми приходимо на місце, яке заросше, там десь торчать у нас очеретинки, да, або ще якісь рослини, за які є велика вірогідність зачепитися, або на дні лежить якийсь там коряжник чи ще щось таке, звісно ж, я буду туди кидати неогружену силіконку. Це логічно, тому що вона пройде з офсетником, має більшу проходимість, аніж наш поппер з двома трійниками. Навіть коли риба атакує десь в такому складному місці, цей поппер дуже є, скажімо, були в мене моменти, скажімо так, да, коли вона іншим трійником просто там десь багриться за корягу, втікає риба, потім ти мусиш іти вибирати цю приманку, звісно ж, точка після цього вже не працює. Тому відносно моїх постановок, відносно місць, я змінюю якби ці два формати приманок. Ну, коротше, якось так відбувається сьогоднішня рибалка. Ну, коротше, хорош ля-ля-ля, давайте ловити вже того баса.
Таку я тут хвилю наробив. Ну, подивіться, який це капець. Просто, друзі, це капець. Ось таке. Цей пух. Но, поки я маявся з тим пухом, вже ми тут. Ага. І знову пух. Подивіться, скільки його просто на шнурі.
Ну, це треба. Оця штука потім е, десь замотається там на шнурі, да, і дасть нам неприємності. Особливо в мультах це, до речі, не так відчувається. На м'ясорубках воно просто замотується за шнур і скидає ще вітки з е, котушки, що призводить до частих борід. Це є, ну, це дійсно велика проблема. Також цей пух забиває кільця, часто густо хтось там ламає кінчики. Ну, коротше, все як ми любимо. Тож це така не дуже приємна штука. Ну, блін, знесла геть в берег, ну нічого страшного. Кілька закидів буквально тут зробимо. Проводка, до речі, я вам так і не розповів про проводку. Вона є досить агресивною. Тобто я поппер смикаю так, щоб він плюхав трошки агресивніше, коли як. Це, до речі, нестабільний поппер, у нього немає такого, як, наприклад, у три D, да, що він чітко плюх, плюх, плюх. Ні, це беві поп, він раз плюхає так, раз так, як йому хочеться. Але від цього він не стає гірше. Він ловить рибу непогано, я на нього ловив багато окуня. Е, так от саме проводка. Е, між ривками інколи я роблю щось таке трішки швидше, да, але все одно є пауза. Бас взагалі полюбляє щось все, що має паузи. Да? Якщо це якийсь твічинг дуже розмірений з паузами, якщо там щось тоне у нас, то це має бути теж дуже помалесенько. Ну така це риба, яка от повільна. Тому при ловлі баса дуже важливо використовувати паузи. Якраз він тут за мною десь плюхнув. Ну, зараз спробуємо запропонувати швидесенько, поки він там не передумав ще. Ну, я так гадаю, що це був бас. Стверджувати не можу. Тож, е- чимось, до речі, оце плюхання басове нагадує мені плюхання на щуку. Да? Там теж нікуди ти не спішиш. Все помалесеньку. Оба! Оце вже було клас просто. А це, походу, і рибина вже. Но! Хо-хо-хо-хо-хо! Це вже, друзі, і рибина трохи, трохи, трохи більша. Тут, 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 ти що? Йой-йой-йой, друже, то ти вже вообще прям капець який. Ну, паличка до семи грамчиків. І ось такий сто відсотків кілошний басяра. Подивіться. Йо! Жесть. Ти здоровенний, дядьку. Чи тітонька, чи хто ти є. Хо-хо-хо. Бляха, але подивіться на хвіст, хтось його гриз рядно. Так, ну, клас.
Так, друзі, ось такий басяра. <clears throat> Прям дебелий, я вам скажу так, добре за кіло в ньому. Бляха, але хвост хтось йому гризнув дебело. А, зверніть увагу, попер повністю в пащі. Ну, так, люто йому дісталося від якихось хижаків. Я гадаю, це, можливо, видра, скорше за все, шматує цих басів. Опа, виберемо акуратненько наш поперочок, так, щоб сильно рибку не травмувати. Ну ось. Беві поп від Lucky Craft. І ось вам такий басяра. Подивіться, який. Ух! Ну, сорок у ньому точно є, але вже, як ми бачимо, вони віднерестилися сто відсотків.
Так, ну все, друзі, не мучимо більше цю рибину. Йому ми щиро дякуємо. Тиснемо вподобайку. Ху, але це було просто бомба.
Ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня рибалка та була цікава. Якщо так, то тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал, хто не підписаний. Я вас всіх міцно обняв. До нових зустрічей, всім покеда.